Я вас всіх вітаю! Ви на каналі Ігровий Куточок, і ми продовжуємо рубрику «Футбол на дивані». Рубрику, де я говорю про український футбол, ну і можу говорити про Єврокубки. Но Єврокубки не сьогодні, сьогодні ми поговоримо про такі от теми. Чемпіонат України, двадцять другий тур, Кубок України, четвертьфінал. Що ж, подивимося, як закінчилися матчі минулого туру У П Л. Можливо, поговоримо про наступний тур У П Л. І також в кінці важливе оголошення. Що ж, приємного перегляду, ми починаємо. Так, друзі, я би хотів би розпочати з матчів У П Л двадцять другого туру. Цей матч я, напевно, пропущу, все-таки дуже нецікавий, нуль нуль, команди нічого не змогли реалізувати, забити, катали максимальну духоту. По статистиці, що можна сказати, якщо тут вона є? Статистика де? Ну, не видно статистику матча, чекаю. Ну, не, ладно, не, не видно статистики. Можу сказати, що було дуже скучно, в принципі, да. Тому я цей матч пропускаю, статистики ніякої нема. Команди катали м'яч туди-сюди, намагались щось там атакувати. Ну, коротше, як обично, нуль нуль. Не зміг Верес пробити Інгулець, хоча Інгулець зараз три, виход, намагається вийти з зони виліта. Тут ситуація поцікавіша була, в принципі. Полісся на, змогло справитися з Л Н З, не без проблем, але справились, в принципі. Житомирська команда йде на четвертому місці, бореться з Кривбасом, в принципі, за, виходить четверте місце, хоча це місце може не дати ніяких єврокубків, якщо чемпіон України і чемпіон Кубка України буде різний. Тільки якщо чемпіонат України виграє одна команда. Отак от. Цікаво, точніше, чемпіонат і кубок виграє одна команда. Ну, така от історія. В принципі, цей тур був перед кубком самим. І команди тут грали більш, ті, хто грають, мали грати в кубку, грали більш з думкою про наступний матч. А ми переходимо до Олександрія Лівий берег, теж без сюрпризів. Олександрія повністю домінувала, давила, в принципі, лівий берег і забила на початку матчу на тринадцятій хвилині. І не змогла більше забити другого гола. Лівий берег щось там старався, але лівому берегу не, не вийшло забити. І такий матч закінчився. Якраз лівий берег, наступний суперник київського «Динамо». Про нього ще поговоримо трошки пізніше. Тобто Олександрія виграла. Слідом за Олександрією перемагає Шахтар. Оболонь Бровар два нуль теж на класі.
Спокійно команду чотирнадцятого місця перемагає донецький Шахтар. Егіналду і Антон Глущенко відрізнив, відліч, відлічив, відмітився, так сказати. Молодий футболіст донецького Шахтаря зміг відмітитися голом в цьому матчі. Доволі непогано для нього. Шахтар спокійно на класі бере, два, бере всі три очки. І після того, як Олександрія і Шахтар забирають свої пункти, надія лише на Динамо. Я дуже надіявся на Динамо, і вони мене не підвели. два нуль, Рух на класі був подоланий київським Динамо. Дуже класний гол забив Ванат. Дуже кла... прикольно замкнув Буяльський. І воротар вибив м'яч уже з... за лінії воріт, і гол був зарахований. два нуль, другий тайм був більш вже за Рухом. Ну як більш за Рухом? Рух намагався щось робити, атакувати, Динамо стояло, потім Динамо перехопило під кінець знову ініціативу, Динамо душило, но третім м'ячом або першим забитим від Руха ніхто не зміг, ну, відрізнити, відрізнитися. два нуль в нас на табло, і виходить, що без сюрпризів лідери спокійно забирають всі три очки. Така в нас таблиця, чотири очки відриву від Олександрії в киян, і дуже хороші шанси на чемпіонство є. Також і Олександрія не втрачає надії на чемпіонство, і Шахтар десь ззаді бореться теж. Хоча відрив від Шахтара десять очків, відрив доволі великий. Побачимо, що буде далі. Ну і, в принципі, Ворскла Кривбас закінчилась мінімальною перемогою Кривбаса. Єгор Твердохліб забиває на сороковій хвилині. Весь матч Ворскла намагалась щось зробити. Грали, як мені сказали мої знайомі, як я подивився по хайлайту, непогано, в принципі, Ворскла. Но, жал, на жаль, їм не вдалося від, від, відлічитись забитим м'ячем. Ворскла Кривбас зміг встояти, втримати рахунок і виграти один нуль. Тут Ворскла продовжує боротися за виживання. Зараз вона йде в зоні перехідних матчів. Команда доволі цікава по своїй історії, скільки вони грали в У П Л, я думаю. Я сподіваюся, що вони виживуть. А от в Карп... А от в Чорноморця ситуація йде дуже-дуже погано. Перший матч нового тренера Чорноморця і повний провал чотири нуль. Не, та, не такого дебюту хотів Олександр Кучер після так, такого провалу минулого тренера. Бруніньо забиває аж два пенальті, а і так оформлює хет-трик. І Костенко Ян забиває на п'ятдесят шостій хвилині чотири нуль, повністю Чорноморець знищений, просто не може знайти команда свою гру. Побачимо, що буде далі, але мені здається, що Чорноморець один з кандидатів на виліт з У П Л. Як, хоча, звісно, одеська команда була середняком, трималась, трималась, тут різко може вилетіти з У П Л. І, і закриває цей тур Перемога Колоса три нуль над Зорею. Тронтель отримав красну червону карточку, Цуріков дубль, і Оріховський на шістдесят третій забив третій м'яч і повністю похоронив Зорю. Отак от Зоря, яка на восьмому місці йде, згоріла в дванадцятому місці Колоса, якому були, якого були куча серій поразок просто, ви подивіться. Оце так, так і в футболі теж таке буває. В футболі теж таке буває. Ну і в цілому турнірна таблиця загальна виглядає таким, таким от, така ситуація. От. Динамо Київ на першому, Олександрія на другому, Шахтар на третьому, Полісся на четвертому, Кривбас, Карпати, Верес, Зоря, Рух, Л Н З, Лівий берег, Колос, Ворскла, Оболонь, Інгулець і Чорноморець. Інгулець вийшов з останнього його місця. Тобто ще має дуже хороші шанси на боротьбу за виживання. Їх від з рятівного місця відділяє всього-навсього п'ять балів. Тобто, їм, тобто дуже шанси близькі в них. Я думаю, що Інгулець ще може вижити. Чорноморець, я думаю, Габила тут точно вже Оболоні буде боротись теж за зону перехідних матчів, за виживання. А так, в цілому, лівий берег ще може вилетів впасти нижче. Якраз наступний матч проти Шахтаря Динамо Києва в них. Побачимо, що буде далі. На, на наступний матч, що я можу сказати? Я думаю, на наступний матч все, все-таки Інгулець з Оболонню буде жорстка боротьба. Якраз сьогодні в п'ятнадцять тридцять вони грають. Я вже про цей матч не скажу нічого після матчу вже. Л Н З Чорноморець, я думаю, Л Н З все-таки забере перемогу, хоча Чорноморець буде мотивований сьогодні гарно зіграти, навірно. Точніше завтра. Олександрія Кривбас дуже хороший матч. І тут може і Кривбас виграти, забрати очки в Олександрії і навпаки. Де лівий Динамо Київ, лівий берег. Тут я повинен, я вважаю, що Динамо повинні на класі вигравати, ніякої нічиї не може бути. Буде соромно їм програти або зіграти в нічию. Тут кияни повинні просто вигравати. Шахтар так само повинен вигравати Верес, хоча в минулому сезону, першому колі Верес один один відібрав на останніх хвилинах в Шахтаря очки. Я пам'ятаю цей матч. Колос, Рух, я думаю, тут Рух забере, і Полісся, я думаю, виграє в Карпат. Хоча може бути і нічия. Побачимо. На цьому ми закінчуємо говорити про У П Л. Переходимо до Кубка України. І що можу сказати? Сенсаційно, не сенсаційно, в принципі, два суперника рівних грали в чвертьфіналі Кубка України. Буковина Вікторія. Команди з одного і першої ліги України. Хтось точно би з них виграв би в цей матч. І точно би хтось вперше сенсаційно вийшов в плей-офф, в півфінал Кубка України. І на даний момент це була Буковина. Іван Тищенко на початку матча забиває в четвертій хвилині перший гол. На п'ятдесят дев'ятій хвилині автогол забиває гравець Буковини. І на вісімдесят четвертій хвилині Микита Безуглий робить рахунок два один. Вікторія була знищена, в принципі.
Була слабша за Буковину. І якби не гол в свої ворота, програла, програла би два нуль. Тому вітаємо Буковину в півфіналі Кубка України. І переходимо до наступних матчів. Олександрія Шахтар. Дуже-дуже душний, скучний матч. нуль нуль, перша хвилина, перший тайм, перший, навіть не тайм, а нуль нуль основний час. Я дивився цей матч. І я скучав, чесно, я ніяких моментів не бачив. Обидві команди грали дуже круто в, в обороні, але в атаці прям нічого не, не виходило ніякій команді. Справа дійшла до овертаймів, до додаткового часу, і закінчилося тим, що фізичніше, фізично сильніший Шахтар на сто дев'ятій хвилині забиває один єдиний м'яч. Це був Кевін Лопес. Кевін, Кевін, коротше, просто Кевін. Я не буду їхні ім'я читати, їхні довгі бразильські. Складно, дуже складно. І на цьому матч закінчився. Хоча, чесно, я чекав серії пенальті. І на, в кінці дня кубкового, в середу другого квітня, грали Верес Полісся і Рух Динамо. Верес Полісся також дуже цікавий матч. Перший тайм і другий тайм основний час закінчився так само нульовою нічиєю. Команди також грали в обороні. Виходить, так само ніхто не міг забити. І вже тут раніше, ніж на сто дев'ятій, тут на сто, на дев'яносто третій хвилині забиває Полісся в додатковому часі. Дуже хороший був, хороший м'яч, в принципі, Батісти виводить команду вперед. Тобто заграла заміна, заграв трансфер, Полісся вирвало перемогу в додатковому часі і обійшлось без серії пенальті один нуль. Під кінець було багато фолів, звісно, жовтих. Дуже багато жовтих, всі тягнули м'яч як, як могли. Но дотягнули, і Полісся виходить в півфінал Кубка України. І також Динамо Київ проти Руху, так само грали з Рухом в той самий час. Тут вже без додаткових таймів, слава Богу, я як фанат Динамо, болю-, точніше вболівальник, правильніше назвати, Динамо, я дуже сильно переживав за цей матч. Рух грали дуже непогано, прям могли нам створити проблеми. Але Піхальонок на сорок три, на сорок третій хвилині чудово розбира, виходить, забігає, чудово отримує передачу хорошу, ро-, обігрує захисників, які йому мішають, на замаху прибрав суперника спереді і спокійно підкрученим забив в дальній кут один нуль. На цьому перший тайм закінчився. В другому таймі, звісно, ще Рух міг забивати два дуже небезпечних м'яча, особливо ближче до кінця, де у, прям впритул, прям до кіпера не забиває гравець Руха, хоча там було стопроцентний момент. Там був. Дуже складно там було не забити, але <laughs> гравець Руха не забив. Але що можу ще сказати, в цьому матчі ще дебютував е, кіпер Динамо який в двадцятому році був прийнятий в основну команду, але так і не загравав за основну команду в основних матчах, грав тільки на зборах, але цей матч це був його шанс, і Моргун Валентин Олегович провів дуже класний матч. Я прям кайфував від його гри, скільки класних сейвів було, прям молодий талант, в принципі, проблем воротарями в Динамо Києва не повинно бути. І що ж можна сказати, на цьому матчі, в принципі, все. Переходимо до жеребкування, а воно відбулося вчора. І за результатами жеребкування такі в нас виходять пари. Буковина Динамо Київ і Полісся Шахтар. Тут я вважаю, що Динамо Київ повинні проходити в одну калітку Буковину, при всій повазі до Буковини. Тут не повинно бути в наш час проблем. Більше тут нічого не можу сказати. Тут я до п'ятдесят на п'ятдесят. Полісся завжди в цьому сезоні забирало очки в Шахтаря, то нічия, то поразка в Шахтаря була, в принципі. Але кубок — це інший світ, і тут Шахтар може все-таки вирвати перемогу. Я думаю, і я думаю, що, скоріш за все, в фіналі буде українське класичне. Матч відбудеться двадцять третього квітня. Побачимо, час ще не визначено, побачимо, ближче доживемо до цього дня. Якраз третій день Пасхи, <laughs> побачимо, як буде це все. Інтересні, цікаві матчі будуть. І на цьому я буду вже прощатися з вами, друзі. Ну що ж, друзі, ви були на каналі Ігровий Куточок. Сподіваюся, вам сподобалось дане відео. Все, що я думаю про ці матчі, в принципі, плюс-мінус. Як зазвичай, говоримо про футбол з точки зору звичайного диванного експерта. Нічого більше. Просто любимо футбол, дивимося футбол і вболіваємо за своїх. Що ж, всім bye-bye і до нових зустрічей. І так, оголошення, я забув, да, оголошення. Ті, хто не виключили це відео, то будуть далі мене, далі мене дивитися. Невеличке оголошення. Я е, прикриваю рубрику «Футбол на дивані» на деякий час. Я їду на тиждень від по справам і не буду мати можливості записувати нові відео. Тому наступні матчі У П Л і Ліги Чемпіонів я, скоріш за все, не зможу оглянути в даному форматі даної рубрики. Тому чекайте в постах в спільноті каналу. Моніторте спільноту, в принципі, я буду в спільноті писати свої думки. Рубрика «Футбол на дивані» на тиждень переноситься у спільноту. Тому очікуйте. Все, ви були на каналі, вже точно вже я з вами буду прощатися. Всім bye-bye.